Пробуємо десерт, в якому п'ятнадцять грамів білку, всього сімдесят одна калорія на сто грамів, купував в Сільпо. А, значить, це в нас м'який сир зі смаком ванілі та чорничним соусом. Для тих, хто буде шукати в магазині, називається ось так. Зі складом можете ознайомитись самі. Відкриваємо. Пробуємо. Пахне вже смачно. Консистенція. Консистенція. М-м. Творожний десерт. Топчик, рекомендаціон. Я вже куштував пудінг, можна подивитись мої минулі відео. А це ще десерт від тої ж компанії. О, то тут бачите, коротше. Ось цей соус. Рекомендую, смачно. Смачно. І оце заміна солодкому. Реально класна заміна солодкому, тому що він солодкий і він реально смачний.